Добрий день, друзі! Сьогодні відео буде про безпеку, про пожежну безпеку. Значить, ми зробили замовлення трьох вогнегасників. Один буде йти у автомобіль, це є порошковий, і два вуглекислотних. Ось такий і ось такий. Значить, менеджер нам пояснила у двох словах, чим відрізняються. Значить, порошкові після використання залишають після себе порошок, який треба потім буде прибирати. А вуглекислотні не залишають після себе ніяких слідів, та піна вона потім просто зникає. Ось тому для використання в домі ви вибрали ось такі варіанти. Значить, ось ця модель буде їздити у багажник автомобіля. Ось ця модель, вона розрахована для гасіння у межах 20 метрів квадратних. Має ось таку резинову підставочку. Ось, і вона буде в центральній частині дому. І також на кухні у нас буде жити ось такий вогнегасник у вигляді аерозолю для якихось маленьких локальних пожеж, для того, щоб він був завжди під руками. Також вдома буде проведений маленький інструктаж, як цим користуватись, для того, щоб я, дружина, дитина вміли цим користуватись. Тут є запобіжники, треба знати, як їх знімати. Якщо, не дай Бог, виникає пожежа, у людини може бути стрес, паніка і так далі, то для того, щоб не виникало питання, ми оці всі моменти проговоримо. І також будемо проговорювати взагалі, що робити у випадку, якщо, не дай Бог, пожежа сталася. Куди дзвонити, як гасити, якщо пожежу не вдається загасити, то які документи може швидко брати там і так далі. Для того, щоб була якась хоч приблизно дорожня карта у випадку таких ситуацій.